Привіт, друже! Сьогодні Крош потребує нашої допомоги. Він дуже хоче побудувати собі гарний будиночок. Але для цього треба дещо запам'ятати, а він ніяк не може це зробити. Він просить нас йому допомогти. Він знає, що в тебе дуже гарна пам'ять. Ти готовий? Тоді давай спробуємо. Перед тобою чотири фрукти. Ти маєш їх запам'ятати. Груша, яблуко, банан та кавун. Подивись уважно. Зараз якийсь фрукт зникне, а ти будь уважний і скажи, якого не вистачає. Дивись уважно. Звісно, це банана не вистачає. Пробуємо ще. Чого не вистачає тут? Звісно, яблучка. Дивимося далі. Тут не вистачає і яблука, і кавунчика. Ти молодець. І найскладніший рівень. Тут не вистачає цілих три фрукти. Дивись уважно. Звісно, це кавун, банан та грушка. Перевіримо. Ти молодець. Пробуємо наступний рівень, але спочатку отримаємо подарунок. Кущики для нашої хатинки. Тепер нам треба запам'ятати овочі. Давай подивимося на кожний уважно і назвемо їх. Кукуруза, морква, цибулька, картопля. Запам'ятав? Поїхали! Чого не вистачає тут? Картоплі, звичайно. Дивимося далі. Моркви, ти умнічка. Дивимося далі. Рівень трохи складніший. Два овоча не вистачає. Дивись уважно. Вірно, кукурузки та цибульки. І найскладніший рівень. Тут не вистачає картоплі, моркви та цибульки. Перевіримо. Так, ти молодець, все згадав. То ми отримаємо наступний елемент, і це Будиночок. Поїхали далі. Тепер будемо запам'ятовувати ягідки. Давай згадаємо, як вони називаються. Лохина, малина, полуниця, ожина. Ти готовий? Один, два, три. Чого не вистачає? Правильно, ожини. Дивимося далі. Чого не вистачає? Правильно, малини. Більш складний рівень. Ти готовий? Правильно, полунички та лохини. І найскладніший рівень. Тут не вистачає лохини, ожини та малини. Перевіряємо. Все правильно. Отримуємо наступний елемент. І це дерево. І останній рівень. Ми з тобою запам'ятаємо екзотичні фрукти. Давай згадаємо, як вони називаються. Ківі, ананас, кокос, мандарин. Ти готовий? Поїхали! Чого не вистачає? Правильно, кокосу. А тут? Правильно, мандаринки. А тут? Правильно, кокосу та мандаринки. Найскладніший рівень, приготуйся. Мандаринки, ананасу та ківі. Перевіряємо. Ти молодець! Отримаємо останній елемент. І це автомобіль. Ну що, тепер нам це треба гарненько розташувати, і у Кроша буде своя власна ділянка з будиночком. Але давай згадаємо, як називається фрукт, овоч, ягодка та екзотичний фрукт. Щоб відкрити будинок, що нам треба прибрати? Правильно, кокос.
Щоб розкрити дерево, що ми маємо прибрати? Правильно, полуничку. Щоб розкрити автомобіль, що ми маємо прибрати? Картоплю. І щоб були в нас гарні кущики, ми прибираємо. Молодець, це яблучко. Тепер наш Крош буде жити у гарному та сучасному будинку. Ти молодець, до зустрічі!